Друзі, понеділочок сьогодні. Роботи у нас багато. Зустріли чергову партію біточків з Америки. Три автомобіля, які до нас сьогодні приїхали. Розгрузили ми їх в Кривому Розі. Ці машини ми будемо відновлювати під ключ для наших клієнтів. І зараз побачите, що це за машини і що у них за пошкодження. Хотілося б мені, дивлячись на них, заспівати пісеньку про три білих коня, але тут, напевно, що більше пасуватиме пісенька про три веселих гуся, жили у бабусі, два білих, один сірий. Ось такі у нас три машинки. Ми їх сьогодні зустріли у Кривому Розі. Це у нас дві Audi. Одна із них, давайте почнемо по порядку, це дорестова Q п'ять в комплектації Premium Plus. Але вона має шикарний просто салон. Ось в такому коричневому кольорі, опціональні крісла, максимальні для цієї комплектації. Навіть в престижі не завжди можна такі крісла зустріти. У нас тут і підігрів цих сидінь, і вентиляція сидінь, ціла безпека автомобіля. І ось такі пошкодження. Також, можна сказати, незначні. У нас тут щось під низ залетіло, там радіатори побиті, телевізор, скоріш за все, зламаний. Але, в принципі, по кузовним пошкодженням їх не так багато. Капот, фари, це все сіле, бампер частично також, можливо, можна буде спасти, неможливо, а точно, тому що, бачите, не вистачає якихось елементів, але в цілому він у нас є. Це наш такий перший лот. Далі у нас Audi також схожа, біла, вісімнадцятий це вже буде рік, ця дев'ятнадцятий, це вісімнадцятий, але ви вже побачили, що це у нас S Q п'ять на трилітровому двигуні. Вона на пневмі, не знаю, бачили ви їх на пневмі колись чи не бачили, на ось таких класних, красивих чорних дисках з червоними супортами і з ось таким червоним салоном. Тут у нас вже безпека спрацювала, заклинив ремінь, але штори, сидіння, все інше в порядку. Тому тут пошкодження вже більш відчутні по передній частині. Бачите, як виглядає підсилювач, але також це все буде розбиратись, дефектуватись і все це ми будемо міняти, відновлювати. Подивимось, що з фарами, подивимось, чи можна спасти цей алюмінієвий капот. На Audi він алюмінієвий. Я думаю, що спасти його буде важко, тому що доміком він тут склався і краще б його буде замінити. Ну і це у нас ось така Mazda. Це вже рестова, комплектації преміум. Чорна на чорному, з антихромом. Ось так виглядає красиво, гарно. Ось такі у нас пошкодження тут. І є пошкодження ще по задній частині. Спрацювала безпека. Також шторки, сидіння, ще одна шторка. Також вам це все покажу, коли почнемо її відновлювати. Поки вони у нас чекають на стоянці, чекають в черзі на ремонт під ключ.